Як попросити правильно рекомендацію собі на сторінку в LinkedIn? Значить, заходиш на свою сторінку, йдеш на свою сторінку ось тут вниз, тицяєш, да, ось твоя сторінка, ось твої там всякі дописи, featured, experience, опис, всі діла. Ось тут внизу, в самому низу, й- після скілів є ось така штука Recommendations. Тицяєш плюс, Ask for recommendation, поняли? Коли тицяєш Ask for recommendation і отут от вводиш е, ім'я людини, від якої хочеш попросити рекомендацію. Да? Бачите, ось я там Юлю, наприклад, виберу. І далі на наступному етапі напишу текст, е, який я хочу, щоб вона мені написала. Так буде швидше, люди так охочіше будуть, будуть вам це робити. Бо якщо ти скажеш: "Залиш мені в рекомендацію", людина така: "Ой, а що там писати, я не знаю". А так ти їм і текст дав, їм тільки треба натиснути ОК, і все. Отак от. Дуже зручно.